Вітаю вас, любі! З вами Олена Яворська. Ви на каналі «Буває й таке». Приємного перегляду! Ресторан «Ластівка» стояв на перехресті двох старовинних вулочок невеликого міста і був оточений високими розкішними каштанами. Будівля була двоповерхова, але доволі компактна, охайно пофарбована у приємний світлий колір. У кожному куточку ресторану відчувалася тепла, майже домашня атмосфера. Тут пахло карамеллю, свіжеспеченим хлібом, ваніллю і кавою. «Настусю, у мене млинці вже готові!» – гукнув із кухні Артем, витираючи чоло рукавом. «Вже біжу!» – озвалася дівчина з рудими неслухняними кучерями. Вона схопила тарілку, швидко поклала прибори і понесла замовлення до столика. Настуня була наймолодшою серед усіх офіціанток, але саме вона була душею колективу. Усміхнена, відкрита, з веснянками і вічно розкуйводженими завитками. Вона пам'ятала не лише улюблені страви постійних клієнтів, а й імена їх дітей, дату народження бабці Галини, яка часто заходила до них випити м'ятного чаю з їх фірмовим десертом, та те, що в їхнього відвідувача Андрія Петровича, чоловіка похилого віку, часто болять коліна. Тож плед вона приносила навіть тоді, коли її про це не просили. «Дякую, сонечко», – сказала бабця Галина, дивлячись на Настю з вдячністю. «Я тільки подумала, що мерзну, а ти вже з пледом підійшла. У нас із вами, мабуть, телепатичний зв'язок», – підморгнула дівчина. «А ще зараз зелений чай із м'ятою завариться. Вип'єте гаряченького і зовсім зігрієтесь». Усі знали, цей невеликий ресторанчик був для відвідувачів більше, ніж просто місце, де готують смачну їжу. Він був майже домом, тим самим, де тебе завжди чекають. А власниця закладу Марія Іванівна, жінка із сріблястим волоссям і добрими очима, ставилася до персоналу і відвідувачів як до рідних людей. Вона ніколи не підвищувала голосу, часто обіймала офіціанток на прощання і завжди дарувала своїм співробітникам маленькі приємні подаруночки на день народження. Навіть якщо це були просто в'язані шкарпетки чи гарна чашка, вони дарували тепло, бо були подаровані від душі.
Того дня, коли Марія Іванівна поїхала в сусіднє місто, щоб оформити документи на нове обладнання, ніхто навіть не підозрював, що все може змінитися в одну мить. Та наступного дня спокійне, ритмічне життя в Ластівці зруйнувалося і вже більше ніколи не стало таким, як було раніше. Вона увійшла тихо, майже ковзаючи по чисто вимитій підлозі, і всі чомусь одразу замовкли. Худорлява, з гострими вилицями й очима, ніби вирізаними зі скла. На ній був строгий темний костюм, волосся туго затягнуто в гладкий хвіст, обличчя нерухоме, мов камінь. «Столик біля вікна», – коротко кинула молода жінка, не дивлячись на адміністратора. «Перше, друге й десерт. І без зайвих балачок. Майте на увазі, я чекати не звикла». Анастасія обслужила незнайомку, як і всіх відвідувачів, швидко, чемно, з приязною усмішкою. Принесла суп, м'ясо із салатом, фірмовий десерт. Жінка, що сіла за столик біля вікна, з'їла все принесене до крихти. Потім, нахилившись уперед, підізвала Настю пальцем. «Ей ти! Підійди!» Дівчина здивовано зупинилася, але підійшла. «Що це було?» – хрипло спитала жінка, дивлячись на неї прозорими риб'ячими очима. «Перепрошую», – не зрозуміла Настя. «Це що, по-вашому, смачна їжа? Вона прісна і гидка. Суп без смаку, салат сухий, м'ясо жорстке, десерт липкий». Настя розгубилася. «Вибачте, я можу запропонувати вам щось інше?» «Мені не потрібно щось інше», – холодно перебила жінка. «Я сюди не нажиратися прийшла. Я прийшла навести порядок». Кухонні двері прочинилися. Із них визирнув похмурий Артем. «Перепрошую, а ви хто?» – холодно спитав він.
Племінниця Марії Іванівни. Мене звати Інеса. Тепер я ваша нова управителька. Моя тітка, ваша хазяйка, потрапила в серйозну аварію. Вона сильно травмувалася. Зараз тітка Марія в комі. І жінка зробила доволі довгу паузу, ніби насолоджуючись цим словом. Боюся, ненадовго, бо їй мало залишилося. Вона приречена. У тітки травми несумісні з життям. Що? Настя зблідла. Як у комі? Так, у комі. Я сказала це чітко і зрозуміло. І нема чого перепитувати, гаркнула молодиця. З сьогоднішнього дня я тут головна. І пора закінчувати цей цирк. Мені не потрібні безтолкові сльозливі офіціантки і дурні клоуни на кухні. Я покажу вам, як треба працювати по-справжньому. Бо тітка Марія порозводила тут гнилу фамільярність і рожеві шмарклі. Фу, гидота! Чула я про її методи роботи. Інеса різко підвелася і пішла до кабінету. Ніхто не наважився піти за нею чи вимовити хоч слово. Минув тиждень із моменту, як хазяйка «Ластівки» Марія Іванівна поїхала у відрядження і не повернулася. Ти чого це без фартуха? Гаркнула Інеса на бармена Ігора. Я тільки виніс сміття. Мене це не цікавить. Виходити можна тільки за командою. Запам'ятай, із цього дня кожен із вас ходитиме по струнці. І ти теж невіглас. Інеса кричала на Настю та інших офіціанток, сварила за доброзичливий тон із клієнтами. Я не для того сюди прийшла, щоб дивитись, як ви панькаєтесь із пенсіонерами і жебраками. Нам потрібен преміум-клас, ясно? Але замість преміум-класу з'явилися скарги. Постійні клієнти перестали приходити один за одним. Бабця Галина більше не з'являлася пити трав'яний чай з улюбленим десертом. Андрій Петрович якось устав із-за столу, не доївши й половини страви. Це вже не той ресторан, тихо сказав він. Вибачте.
Офіціантки почали плакати в туалетах. На кухні, у залі, на веранді стало тихо. Ластівка спорожніла. І тоді Настуня, витираючи сльози, увійшла до комірчини і тихенько сказала кухару Артему: «Треба йти звідси. Ми вже більше не сім'я, але ми можемо нею стати знову, тільки в іншому місці». Комірчина пахла пилом, апельсинами й пряними спеціями. Працівники ресторану потайки зібралися в затишному куточку і говорили пошепки. «Ми більше так не можемо», – сказав Ігор, дивлячись у підлогу. «Я вночі уві сні скрегочу зубами. І це точно не від холоду. Та я й взагалі нормально спати не можу», – махнув рукою бармен. «І я теж», – додала Оля бариста, яка раніше малювала сердечка на капучино, а тепер наливала каву мовчки, ніби в порожнечу. «А давайте відкриємо свій заклад. Я говорила з Антоном, – сказала Настя, – з моїм давнім другом. Він працює в банку. Його батько, ну, важлива людина. Може, у мене вийде взяти кредит? Та хто нам його дасть без застави? З сумнівом у голосі спитав Ігор. Сподіваюся, Антон допоможе, відповіла Настуня. Ну, а приміщення? Не здавався Ігор. Це ж ну дуже дорого, ніяких кредитів не вистачить. Настя посміхнулася. А я уже домовилася з хазяїном фотосалону, той, що тут поруч, за рогом, і давно не працює. Він нам його здасть за невелику орендну плату. Останнім часом в цьому приміщенні був склад. Зараз воно стоїть порожнє, так що його хазяїн з радістю погодився нам допомогти. Наступного дня вся команда «Ластівки» вишикувалась біля стійки, де Інеса звіряла рахунки, схилившись над паперами і дивлячись на них, наче прокурор на справу рецидивіста. «Що вам треба?» – холодно кинула вона, не підводячи очей. «Ідіть працюйте».
Ми йдемо від вас, чітко й спокійно сказала Настя. Йдемо з Ластівки. Усі? Інна звела погляд. Її очі звузилися, і в них загорівся недобрий вогник. Усі, відповів Артем. Інна підвелася повільно й обережно, наче під нею тріскав тонкий лід. Та котіться ви, хоч під три чорти, прошипіла вона. Завтра ж знайду нових. Ви ніхто. Просто м'ясо. Зрозуміло. Думаєте, я без вас не впораюсь? Ми не думаємо, спокійно сказав Артем, знімаючи кухарський ковпак. Ми знаємо, що саме так і буде. І дуже скоро. Інеса лише презирливо скривилася. А Настуня, перш ніж вийти, озирнулася. На стіні все ще висіла світлина їхнього колективу. Її погляд затримався на обличчі Марії Іванівни. «Пробачте», – прошепотіла вона про себе, – «але ми повинні це зробити». На вулиці був дощ. Вони йшли всі разом, змоклі, але з якимось дивним відчуттям свободи. Уперше за довгий час кожен із них дихав на повні груди. Тієї ж ночі вони прийшли до старого фотосалону. Всередині було темно, пахло пилом і пліснявою. На підлозі стояли коробки, павутина тяглася зі стелі, а у вікнах миготіло світло від вуличних ліхтарів. «Ну що, це наш новий дім?» – усміхнувся Ігор. «Не дім», – відповіла Настя, – «наше гніздо. Так назвемо наш новий ресторан». Працювали вони практично цілодобово. Настуня малювала логотип, ніжну пташку в гнізді, яку оточували зелені гілочки. Артем із дощок робив барну стійку, Ігор фарбував стіни, Оля займалася вікнами. Усі сміялися, жартували, ділилися бутербродами, як колись на зміні в Ластівці. Антон і справді допоміг із документами на кредит. Його батько, керуючий банком, почув історію про звільнену команду і вирішив підтримати молодь, друзів свого сина. Кредит дали з мінімальним відсотком.
Через 3 тижні на старій будівлі фотосалону з'явилася нова вивіска «Гніздо». Друзі стояли під нею, тісно притулившись один до одного. Настуня ледь стримувала сльози. Артем жартома сказав: «А тепер скажіть офіційно, хто у нас буде директором?» «Усі ми будемо робити одну справу», – відповіла Настя, – «бо ми сім'я. Та загальне керівництво закладом я можу взяти на себе», – рішуче сказала дівчина. Усі друзі погодилися з таким рішенням як найбільш доцільним. День відкриття гнізда був хвилюючим. Вони разом стояли в залі, ніби школярі перед іспитом. В перший день клієнтів було дуже мало, всього 7. Один із них – Антон, приятель Насті. Він з задоволенням пообідав, потім підморгнув Настуні. «У вас тут краще, ніж у будь-якому ресторані міста». «Брехун!» – засміялася вона, ховаючи сльози, що набігли на її очі. «Завтра прийдемо обідати з батьком», – пообіцяв з посмішкою Антон. Другого дня прийшло вже 10 чоловік. На третій день уже був повний зал. Ввечері на порозі з'явилася бабця Галина. У руках у неї був зв'язаний власноруч плед. «Це вам на веранду, щоб ніхто не мерз», – сказала вона і ніжно обійняла Настуню. Та розплакалася просто посеред залу. Сльози текли по щоках, але вона не ховала їх. Це були сльози щастя. Наступного тижня прийшов у гніздо і Андрій Петрович. У руках він тримав велику світлину Марії Іванівни, хазяйки їхньої улюбленої ластівки. «Сюди її повісьте, в центр», – сказав чоловік. «Вона буде поруч із вами завжди». Настя взяла знімок обережно, як реліквію, повісила його біля барної стійки, і весь зал неначе наповнився теплом. Від того дня портрет господині став серцем гнізда.
А тим часом у старій Ластівці було порожньо. Інеса набрала людей просто з вулиці. Одні не вміли тримати тацю, інші забували замовлення, другі нечемно розмовляли з клієнтами. Порожні столи, глуха тиша і крик Інеси, що лунав у порожнечі. Так зараз виглядала колись затишна Ластівка. «Що з нашим містом? Де люди?» – верещала Інеса. Але місто все знало, місто шепотіло. Тепер є інше місце, тепліше, щиріше, там, де пахне домашньою випічкою і м'ятою. Одного разу Інеса, бліда, з темними колами під очима, зайшла в гніздо. У залі було повно людей, сміх, запах ванілі, жива музика. Бариста знову малювала сердечка на каві. Інна застигла біля дверей. Потім повільно пройшла далі. На стіні висіла велика світлина колективу, усміхнені обличчя Артема, Настуні, Ігора і навіть бабці Галини. А поруч великий портрет Марії Іванівни. Інеса стояла мовчки. Її губи тремтіли, але вона, не сказавши ні слова, розвернулася і тихо вийшла. Ніхто її не зупинив. Через тиждень ресторан «Ластівка» закрився, а через місяць Інеса поїхала з міста, бажаючи сховатись від сорому. Марія Іванівна так і не прокинулася. Вона не вийшла з коми. Її серце зупинилося тихо, майже так само, як колись вона закривала касу після зміни, без звуку, непомітно. Але її справа жила. Вона жила в чайничку з духмяним м'ятним чаєм, у десерті, за старим фірмовим рецептом, у світлинах, на яких усміхалися люди, що стали одне одному родиною. Настя часто дивилася на портрет Марії Іванівни і тихо шепотіла: «Дякуємо, ми бережемо ваше тепло».